Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в моєму житті. Отже, сьогодні понеділок і час підводити підсумки іграшкового буму, який проходив у нас весь минулий тиждень. Підсумки є, але й нема, <laughs> тобто іграшковий бум буде продовжуватися, тому що не встигла я зробити практично нічого з того, що я думала. Таке буває. <laughs> Отже, гусачок мій, там нічого, взагалі навіть не бралася. Планувала собі, що в суботу буду, буде сонечко, буду знімати відео, тому що там все, вся загвоздочка саме в відео. Щоб показати на відео, як робити утяжечки, як пришивати ніжки, якесь таке. Але нічого не вийшло, тому що в суботу я була на похороні, а потім треба було, ну, косити подвір'я на фазенді, потім його треба було кропити, кропити полуницю, а потім прийшов вечір, треба було прибирати і, відверто кажучи, <laughs> коли я там в десятій вечора закінчила всі справи, я вже не хотіла ні в'язати, ні вишивати, нічого. Тому прочитала дві сторіночки книги і лягла спатки. В неділю теж був нев'язальний день, і в п'ятницю був нев'язальний день. Одним словом, давайте я розкажу краще, що в мене вийшло, ніж <laughs> те, що не вийшло. Те, що не вийшло, це просто відкладається на. А решта, рештою буду хвалитися. Єдиною готовою роботою, ні, не єдиною, <laughs> о, прибідняюся, готовою роботою першою, скажімо так, є мій гусак. Ось такий він велетень. Скільки... <laughs> Ой, він не вміщається в мене навіть на підвіконні, він всюди впирається або носом, або хвостом. Ось такий. Ось такі крила.
Такий красень. Отже, що я вам хочу сказати, там треба було дов'язати попульку йому, на, наповнити наповнювачем, зашити, оформити і вив'язати крила. І що я вам хочу сказати, поки я дов'язувала попульку, поки я зашивала, поки оформляла, Настуня зв'язала мені крила. Тому крила – це заслуга Настуні, за що їй величезне дякую. Я вже тих своїх дітей замучила своїм в'язанням, але нічого не можу з собою поробити. Як тільки я сижу в'яжу, а вони збоку в телефоні, в мене починається якийсь, якась алергічна реакція, <laughs> і вони в мене починають в'язати. Ну, або йдуть по дуже важливих справах. <laughs> Такий варіант теж існує. Ось. Отже, такого гусака ми все-таки забабахкали. Класний, скільки сантиметрів не міряла, важкий, багато він важить, в об'ємі він теж величезний, як бачите, моя рука, і він величезний, але якраз добре. Він ще, він повністю зв'язаний, повністю готовий, але не все готово, що я з ним хочу виробляти. Тому він йде чекати ще свого часу. Так, далі. Далі, майже, майже, майже готовою роботою є ось ця жирафулічка. Ось така краса. Мені здається, що це Тані Янчу майстер-клас. Ось такий. Це був марафон. Я брала в ньому участь і вив'язала в зимовому бумі. Я починала в'язати цю іграшку. Вив'язала майже, майже, майже все. Ага, тільце, і ножки, ручки і тільце. Нарешту не вистачило нитки. Але ви знаєте, що я шукала, шукала і знайшла якісь залишки маленькі, чи то від сердечок патріотичних, чи від чого, і ідеально підійшло. Як бачите, тон в тон все підійшло. Ще є хвостик, але хвостика я не пришиваю, як бачите, ниточка чекає на нього, тому що жирафик має бути одітий, одітий в комбінзончик. І цей комбінзончик мені погодилась теж зв'язати Настуня. Ось такий, е, такі штанчики вже є. Тут буде виріз на хвостик, тому я не, не пришиваю хвостика, щоб все ідеально співпало. Зв'язала Настуня, зв'язала його повністю, але сталася халепа. Я в'язала свою іграшку, дивилась схемку, і Настуні диктувала по її схемці, тому що вона в схемках не розуміється, я їй під диктовочку диктувала. І зробила помилку. Замість трьох рядів сказала їй, замість семи рядів сказала їй три. Я не знаю, чи то я не добачила, чи то я не зрозуміла, чи одним словом так мало бути. Вона вив'язала повністю, я вам зараз поставлю шматочок відео, і ви подивитесь.
Ось така от халепа. В'язала Настуня комбінзончик. Я їй диктувала схемку, в той самий час в'язала свою собачку, дивилась свою схемку і не побачила, що тут має бути не три ряди, а сім рядів. Чомусь мені пробачило, що там цифра три. І вони вийшли за мілкі, потрібно розпускати ось до це повністю штанці. А вони вже, в принципі, готові, ми мали обрізати ниточку. Але я вирішила приміряти і побачила, що вони дуже мілкі. Ось така от неуважність. І в себе в собачці зробила помилку, розпускала, і тут зробила помилку, диктуючи Настуні, тому теж треба розпускати. Така халепка. Отже, ми розпустили, вона знову вив'язала, приміряли, але десь ми заговорилися, десь щось, і пішло отак от. Дуже змінилася щільність в'язання і пішло дуже на ширину комбезик, знову розпустили. Як бачите, нитка плаче, але коли вив'яжеш з неї виріб, то цього всього навіть близько видно не буде. Ось, ось такі справульки в нас з цією іграшкою. То вона ще теж чекає, але робота якась зроблена, та не якась, то то все пришивання, то то все чудеса. Утяжечки, все-все-все є, тому якась частина роботи все-таки зроблена. Далі, далі моя лялюська. Тут я багато наколупалася, тому що тут один і п'ять гачок, нитка щось бавовняне або ідеал, або бела. Скоріше бела, бо в ідеалі, певно, маленькі моточки, а це більший. Ось, ось така тут така є частинка платічка. Буду вив'язувати зараз, петлі мають збільшуватися вдвічі і, і буде йти платічко на розширення. Тому початок теж є, щось я трішки напетляла, наколупала. Ось. Далі. Далі в мене знову готова робота, і це моя заюлька. Це зайчик по моєму майстер-класу, який в мене є на каналі. Я під відео в закріпленому коментарі залишу покликаннячка на всі майстер-класи по іграшках, які в мене є на каналі. Ось такі лапусики. Зв'язана у нас акрилу сто відсотків, Алізе Шекерім. Дуже мені подобаються ці зайки саме з акрилу. Хоча і з джинсу вони теж чарівні. Ось така заюлька. Тут роботи було справді небагато. Пришити вуха, вив'язати, пришити бантик, оформити мордульку і вив'язати спідничку. Ось, ось така справа і ось така заюлька. Красунька.
Ось, і ще один процесик – це собачка Коргі. Ось така красунечка, гарнюнечка. Це теж з марафону, за рахунок цієї плями, яка йде по діагоналі, здається, що вуха криво пришиті, але насправді вони пришиті нормально. Ну, це все байдуже. Отже, коржик. Це вона теж зв'язана, починалася в марафоні минулого іграшкового буму зима. І тоді я не встигла більше нічого зробити, що я там вушка мала, лапки. Зараз я подивлюся, що я мала. Хто не був на каналі, то зараз я вам покажу. Так, ось такі нижні лапулі, ось такі верхні лапулі, хвостик, це плямка сюди на животик і вушка. Я вив'язувала тут голівоньку і тіло. Вив'язувала, вив'язувала і закінчилась в мене нитка, як ви розумієте. Закінчилась нитка і ай-яй-яй, печаль, печаль. Була я з Андрійком на цих, як вони там називаються, на процедурках. Взяла з собою ніжку і пішла в офлайн-магазин. В одному взагалі немає такого, в іншому мені підібрали такий колір. В магазині освітлення не було взагалі, тільки денне через вікно. Здавалося, от зараз на відео різниця кардинальна, але вживу різниця мінімальна, але вона є. І мені продавець каже, це різні партії, ви розумієте, це різні партії, ви не підберете кольору ніколи, тому що це різні партії, це один той самий номер, але різні партії. Е, ну окей, я думаю, так, гірше не буде, візьму, е, якщо що, то тут розпущу і від шийки дам вже ось цим кольором. Добре, добре. Е, приїхала додому, е, почала щось там з Аліночкою, Алінка приїхала на вихідні, щось ми з нею говорили, а вона каже, в тебе ж десь були етикетки з шматочками ниточок, я почала шукати і знайшла. І це все-таки не той номер, тому що тут п'ятдесят другий, а це п'ятдесят третій, вісімсот п'ятдесят два дольче, а це вісімсот п'ятдесят три. Тому я собі замовлю, сяду, подивлюся по плюшці, чого маю, чого не маю, по джинсиках подивлюся, чого не маю, зроблю замовлення і буду мати, тому що бляха-муха то капець. Але вже буду мати такий колір. Хоча він там, де я його купую, по сімдесят, а в офлайн-магазині дев'яносто п'ять. Ну, тобто, така, така собі ціна, не дуже. Тому з коржиком ось така штучка. Тут же десь мають бути Верхні лапки. Де вони там? Ну, десь там мають бути. Одним словом, будуть. Колись будуть. Ось. Дуже вона мені нагадує, нагадує Скай з «Щенячого патруля». Не знаю чому, ну чомусь вона мені Скай. <laughs> Не знаю чому. Ось, ось такі справулечки. Отже, Настуня попрацювала, я попрацювала. Не думайте, що Алінка халявила, тому що ні. Алінка займалася моїми зайками. Заготовочку для цієї зайки мені в'язала Алінка. І вона мені нав'язала ось стільки вушок. Ось так, вона з собою взяла ниточки гачок в чортків і по чуть-чуть, по чуть-чуть нав'язувала. Ось так що вушка є, далі ручки, потім тільця, потім голівоньки, потім платячка, і буде знову в мене колекція моїх зайок, в мене колекція десять штук. Ось. Так що всі попрацювали плідно і гарно, я дуже тішуся і радію. Більше вам скажу, що як поки їздила з Андрійком в маршрутці, ще пов'язала трішки шкарпеток. Тут від маркерочка, це досить-досить багато, якщо вважати, що відразу дві шкарпетки в'яжеться. Ось, так що по підошві тут вже добрих п'ятнадцять сантиметрів є, ще чуть-чуть і можна закривати. Я ще не вирішила, який буде розмір, але колись вирішу. І вишивку я центральну квіточку зашила. Вже лишилися тільки гілочки по боках, і це все буде набагато швидше. Ось, ось такі справи в мене. Що я вам хочу сказати? Мої дівчатка, вже дуже-дуже багато дівчаток позвітували і повипускали свої чудові, пречудові відео, цікаві, з цікавими ідеями, з цікавими іграшками, з цікавими стартиками. Тому я дуже сильно прошу вас прийти до дівчаток, поставити їм вподобаєчку, поставити їм в коментарі смайлика чи якісь приємні слова, тому що дуже-дуже гарно вони мене підтримали в цьому, в цьому іграшковому бумі. Дехто зі мною від самого першого іграшкового буму літнього. Ось, тому вже майже цілий рік ми з ними в'яжемо іграшки раз на сезон. Я всім, всім, всім своїм дівчаткам дякую. У нас було більше сорока учасниць. Були учасниці в Телеграм, в Інстаграм. Дуже, дуже дякую. Всі молодці, всі неймовірні. Гарне спілкування було в цьому бумі цього сезону. Ну, гарно. Мені сподобалося, я дякую дівчаткам. Дякую, що були зі мною, що знайшли час, відклали свої чудові проекти, якісь плечові, а хто не відклав поміж то, <laughs> ще чотири плечових в'язав і вісім пар шкарпеток, правда, Маруся? То, то, цей, то <laughs> ще й поміж то іграшок встигли почати. Тому, справді, роботи зроблено багато. Старти є, а готові роботи в кого є, а в кого будуть. Будемо, будемо в'язати, дівчатка.
Е, ось, ще хочу вам показати, що сьогодні я розпочала нову іграшку, тому що в мене поступило замовлення на е, козлика. Ось, і я вже, е, поки їхала в маршрутці, трішечки щось розпочала. Це два копиця ніжки, початок ніжок, і тут початок ручки, це мінімум-мінімум, але щось вже початочок якийсь є. Це буде такий козлик в комбінезончику, мені скинули фото, і я буду щось мутити. Ось, ось такі справи. Ще вам хочу розповісти про одну дуже-дуже серйозну ситуацію, <laughs> яка мене сьогодні прям, я навіть не знаю, як вам сказати, дуже сильно стрепенула. Е, щось ми собі там працювали на роботі, я не знаю навіть. Так, старшу, старшу школу вже ми погодували і вже помаленьку зачищали площу. І приходить жіночка, каже: добрий день, добрий день, потрібна Недошитко Оксана. Я Недошитко Оксана. Вона дає мені пакет і каже, це вам просили передати, там всередині все написано, ви все зрозумієте. Я, я останніми днями не дуже так відверто скажу в адекватному стані, але очі витріщила і, і бачу, що світяться нитки сумки, і дякую, але жіночка розвернулась, пішла, я подякувала. Не розпитала ніхто, ні що, ні звідки, ні скільки раз на день, ну, взагалі нічого. Мої дівчата на мене дивляться. Каже, ну, це від кого? Каже, то я не знаю. Та як не знаю, як так може бути? Ну, отак от. Е, отже, покажу вам, що було. Отже, ось такі смаколики, за які дуже-дуже-дуже-дуже-дуже дякую. Гормон щастя, він ніколи не лишній. Е, далі, ось така бобіночка верблюда. Я не знаю, скільки тут, певно, пів кілограма, бо досить важкий. Пише на піддупники. Але ви розумієте, тут склад такий, сорок верблюда, тридцять вовна і тридцять акрил, і на піддупники таку нитку <laughs> шкода. Я думаю, що було би навіть класно пояси хлопцям. Було би дуже-дуже класно. Ось, ось такий верблюдик. І ось така штука. Не мала ще такої ниточки Merino Gold від Madame Tricot, але я вам хочу що сказати, що це така ніжність, така м'якість, що це просто супер. Дуже класна, м'яка і ніжна ниточка. Дуже. Я просто в захваті від неї, від, від її тактильних таких даних. Далі, Alize Кашміра. Е, теж супер, супер м'якенька.
І три моточки Мадам Тріко Merino Gold. Ага, це теж Merino Gold, але коричневого кольору. Три моточки ще ось такого. Е, отже, дівчатка, як ви розумієте, це просто капець. Це просто капець. Була записочка, в якій підписано, <laughs> що це Недошитко Оксані. І написано, що це від підписниці Іри. Здоров'я, терпіння і удачі. Дав би Бог і здоров'я, і терпіння, і, і удачі я би теж хотіла. Використайте це з користю. Люба моя Іриночко, <laughs> ніч не буду спати, буду думати, що за Іра. Бірки, де я, де бірки. Жіночка, яка приходила, я її не знаю. Е, ну, я не можу сказати, що я всіх знаю в бірках. У нас три з половиною тисячі дорослого населення. Але, ну, геть не знаю цієї жіночки. Щоб прив'язати когось до когось і кудись, це просто капець. Ось такий детектив, дівчата. Ось така в мене є Іра. Так що, Іриночко, я вас чекаю або в коментарях, або в Інстаграм. Дуже гарний у вас почерк. І, і я вас чекаю. Я вам дуже-дуже дякую. Я була в стресі, <laughs> ви мене з стресу вивели. Просто ще одним стресом, знаєте, тому що день народження прийшло, Новий рік прийшов, подарунки для мене завжди стрес. Не вмію, я не навчуся. Колись навчуся, але може і не навчуся, може і не варто вчитися. Просто приймати зразу, зразу в голові, чим, куди, кому, як, яким чином. Неможливо всім віддячити, немає такої можливості, а передаровувати дароване теж не, неможливо. Тому, Іриночко, я вам дуже-дуже-дуже дякую. Але я дуже хочу знати, хто ви є. Тому що в бірки мені ще не приносили <laughs> від підписників подарунків. Ось така чудосія в мене, дівчатка. Ось така чудосія. Я дуже добре собі уявляю, куди ці ниточки підуть. Дуже прекрасно собі уявляю. Тому будемо працювати. Будемо працювати на благо. На благо наших захисників і захисниць. Дякую всім вам, що подивилися це відео. Дякую за коментарі, за добрі слова, за підтримку, за вподобайки, за все. Дякую і ще раз прошу перейти до моїх іграшкових фей. Вони в мене неймовірні. Таких більше ніде нема. Це я вам гарантію даю, що таких більше нема. Вони ще є, але ще не всі до мене прийшли. <laughs> Це все з часом. Все, будьте здоровенькі, щасливі, тримайтесь, не, не ігноруйте, не ігноруйте, будь ласка, тривог, тому що бачите, що терористам потрібні жертви.
Будь-який, їм все рівно. Тому ховайтеся, я вас дуже прошу. Бодай дві стіни, хоча ми бачимо по руйнуванню, що і дві стіни це мало. Тому ховайтеся. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, хай всіх вас береже Бог, наскільки це можливо і реально, але якось так. До зустрічі наступного тижня. Дякую вам величезно за підтримку. Просто, просто сердечно дякую і все. Цілую, люблю, бувайте.